Дякую. Колеги, хто з тих, хто ще не брав слово, кому слово не давав сьогодні, хоче висловитись? Будь ласка, мікрофон поруч з вами, одна рука, друга рука, будь ласка. Тільки спочатку представляйте, скажіть, яка громада. Ви одна громада?
Ні.
Ні.
Добрий день, мене звати Юрій Боснюк, я є секретар Любешівської селищної ради. Наша селищна рада межує з Білоруссю, це наш така проблема. 30 тисяч населення, 10 округів, і в аналізі ми не прозвучали, отже, в нас все добре.
Я ще раз передивився, у вас все добре, червоним ніде не позначені.
Так. Але є деякі моменти, що колеги не підняли. А саме, коли, ну, староста — це є теж людина, якій потрібно ходити в відпустку. І коли староста йде в відпустку, на жаль, ніде законом не передбачено, що на кого покласти обов'язки старости. Адже там він виконує і ті нотаріальні дії, будь-які інші важливі речі, які, на жаль, не може ніхто інший виконувати. Було б добре, якби нормами закону прописати, що, наприклад, можливо, староста суміжної адміністративної одиниці.